Це яке в нас небо чорне. Ну, не передає, як завжди, камера, що воно чорне, але воно просто чорне. Зараз буде злива, як завжди. Блискає, гримить, да, камера не передає, що небо чорне, але воно просто чорне.
Я лучше мамі буду складати на столі, бо цей пазл дуже важко на коврики. Він маленький.
Да, на коврики дуже важко. Лучше завжди на столі.
То дуже.
На чимсь твердим треба.
Особливо, коли маленький. Такі Вінні Пухи, це, дивіться, він дуже великий.
Да.
Його то можна на пол скласти, бо він удобний. І отой сквік, який ми грається.
Да.
Коробку не викидувати.
А маленькі лучше там, да.
Да.
Мілія, не забирай сестрички, грайся великими.
Да. Бо ти це можеш в рот потягнути до лорку виплюнути.
Да.
Люсик, Люсик. Люсик, Люсик, колобусик, не ходи на мой конечек. Печик, печик, огуречек, на бусик. Так. Яйці вливай.
Ранку я вже снідаю. Бачите, які вкусняшки. Чайок. Емілічка теж, вона вже снідала, а зараз вона їсть палички. Ну, це вже перекус у нас. Вона поспала, зараз перекус. І компотик у неї в бутилочці. Все-таки я їй варю компотик, це з сушки без цукру, без нічого, звичайно, просто компотик. Я її приучаю пити компотик, бо коли вночі я її відлучу від груді нарешті, і коли вночі вона буде просинатися, то я буду їй давати цей компотик. Ну, так як ми давали Кірі. Бо суміш я ніяк не змогла її привчити. Ми пробували різні, вона ні в яку не хоче їх. І вже навіть дійшло до того, що спочатку, коли вона не знала, що таке суміш, вона ще пробувала пару ковтків, а потім вона вже кривилась. Зараз дійшло до того, що вона вже просто на запах з бутилки чує, що це суміш, і вона зразу відвертається, і вже вона навіть ковточка не хоче пробувати. Просто ні в яку. Ну, я знала, що таке є, бо діти, які е, були на груді, вони не признають суміш. Я це знала, у мене з Кірою точно, точно таке саме було. Але я хотіла спробувати, і нічого не вийшло. Так що отак, будемо ми по ночам пити компотик, сьорбать. Іншого виходу немає. А днем буде їсточки вже все, що вона їсть. Вона і так вже добре їсть мене.
Хочете, покажемо вам закулісся фотосесії. А ну верни, Кіра, що це було? О, тепер видно, що це було вісьмерка.
Да, восьмерка Віка забрала дві.
А знаєте, що це ми робимо? Кожний місяць на самого народження Емільки, тобто ну, там перший місяць, як був, е, я їй кожен місяць роблю з памперсів циферку, тобто скільки їй місяців, і роблю фотосесію. Ну, як фотосесію? Фотографію з цією циферкою. Бо потім в рік я буду робити колаж з першого по дванадцятий місяць. Е, ну, я так Кірі робила і буду Емільки робити, так буде дуже класно. От, але понятно, що вісім місяців уже зробити таке це дуже важко. Це просто невозможно. Я не знаю, вона хватає ці памперси, розкидує, Кіра її відвлікає, щоб вона вверх дивилась, я фоткаю.
Е, вона собі зробила дев'ять.
Коротше, це так смішно.
Вона собі дев'ять.
Крутиться, втікає, уповзає. Я хотіла їй ще зав'язати пальмочку, щоб уже було, ну, якось гарніше, а вона не дає, вона як черв'як той крутиться.
Дивіться.
Вона зараз, поки я буду за резинкою даже піду, вона вже просто втіче, уповзе і все буде.
Дивіться. Була вісьмірка, вона забрала це і вийшло дев'ятки.
Да.
Це просто так, якщо так, то дев'ять.
Але їй, кстати, вісім місяців було ще дванадцятого е, цього, червня. Боже, якого червня? Що я мелю? Липня? <laughs> дванадцятого липня було. Тобто тринадцятого, дванадцятого серпня їй вже буде е, дев'ять місяців. Але просто я її тоді не сфоткала, і я вирішила, що поки не пізно, то треба сфоткати. Да, а так уже от дванадцятого серпня їй буде вже дев'ять місяців. Ну, але я не можу пропустити, бо я ж кажу, що я буду робити колаж. Мені треба, е, щоб кожна циферка була за кожний місяць. Але вже з кожним місяцем все важче і важче. Я не знаю, як почне ходити, то вже не знаю, як будемо її скручувати, щоб сфоткати.
Не знаю, вірьовками скручувати.
М, Це капець. Де така?
Вже вісім.
Даже платячко вділи.
Вже вісім.
Але не видно, даже на фотки даже не видно, що це платячко.
Кстати, в неї, їй зараз вісім.
Отак, так, так, так. Хотіла вам показати. Думаю, що вже можна, і Кіра вже цей влог не побачить до дня народження, то точно. Я їй готую таку коробочку. Це такі мелочі, які ми подаруємо їй саме в день. Ну, це буде шарик, такий мішка великий, і потім, ну, саме вже день народження, думаю, я вам його покажу. А тут е, це такі мелочі подаруночки, які я подарю в цій коробочці. Це Стіч лабубу, вона його дуже хотіла, іменно Стіча. Е, Така сумочка гулять на телефончик. Це вона, думаю, вдіне до платічка. Бачите, яка краса. Клас. Е, косметичка така, якась вона така поскубана, надо її, не знаю, почесати. <laughs> Так, дивіться. Стіч. Вона дуже любить Стіча. Ну, думаю, понятно, да. Ну, тут всяка така мелочь, всякі такі. Все, що я з Стічем понаходила, то я її сюди вклала. Брелочок такий. А це було до корони. Там написано щось там, мені дев'ять років, здається, щось таке. О, це такі дрібнички, це е, ми їй подаримо в сам день народження, я думаю. Да, я думаю, що в саме день народження, в цей ж день. А основний подарунок ми з чоловіком їй будемо дарити, це велосипед новий. Вона про нього знає, вона його дуже хоче, вона сама його попросила. Е, то я не знаю, чи ми велосипед поїдемо прямо в цей день купляти, чи за день, чи після нього, то, ну, щоб в сам день народження були дитині якісь дрібнички, то оце їй подаримо. Ну, ще будуть шарики, я думаю, що я понадуваю там ще таке дещо по мелочі придумаю, піньята ще буде. Ех, ну, таке. От.